Дитячий садочок – новий простір кожної дитини. Саме тут вони вчаться самостійності, комунікабельності та пристосовуються до життя без батьків. Останні ж, в свою чергу, мають більше часу на роботу, вирішення загальних сімейних питань або ж на відпочинок. З 24 березня у закладах дошкільної освіти Хмельницького стартували 2 тижні відкритих дверей. Першочергово це можливість батькам майбутніх вихованців познайомитися із режимом роботи закладу та самим процесом виховання.
Ми дуже любимо такі тижні, оскільки вони допомагають нам краще пізнати один одного, зблизитися і налагодити партнерську взаємодію. Тижні відкритих дверей триватимуть до 4 квітня, але наші двері, так як і наші серця, завжди відкриті для батьків і для наших малят.
Чи не найбільше захвату у малечі викликала спортивна розвага з назвою «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». На майданчику панував справжній спортивний дух, жаги до перемоги та азарт вболівальників. Зазвичай участь у таких заходах беруть саме родини найстарших вихованців.
Завжди, коли такі спортивні змагання проходять, вони відбуваються дуже весело, згуртовано. Діткам подобається, що безпосередньо їхні батьки приймають участь, батьки з задоволенням. Тижні відкритих дверей загалом вони проводяться як для тих діток, які відвідують заклад, так і можуть долучитися ті дітки, які до нас прийдуть з вересня місяця. Ми завжди відкриті, дуже багато батьків підходять, запитують, тому що вони хвилюються, так як вони вперше йдуть в садочок, в них виникає дуже багато запитань. І ми, і адміністрація, і спеціалісти завжди стараємось дати гарні відповіді, налаштувати їх на те, що все буде добре, що ми тут всі команда, працюємо на одну мету, щоб наші дітки були здоровими, веселими, розвинутими.
У час, коли війна навчила нас цінувати кожну мить, такі заходи додають позитивних емоцій, надихають на нові звершення, дарують можливість дорослим поринути у дитинство, а дітям нагадують: мама і тато – це найбільша підтримка, яка є з ними не лише вдома, а й у садочку.